Чуєш, то це ти? Найкращий байкер Молдови.
Так.
Ти що там, єдиний?
Так. Я бачу недовіру в твоїх очах, так? Та я на байку стільки кілометрів намотав, що ти стільки цифр не знаєш, втямив?
Чуєш?
Чую.
Та я всі цифри знаю, ясно?
Так? І скільки нулів в окталіоні, а ну?
Сам придумав.
Що, посипався хлопець, так? Ні? Не віриш, перевір в інтернеті, на, шукай. До речі, правильна відповідь двадцять сім.
Нічого собі, чувак. Це ж скільки ти грошей на бензин убив.
Ха-ха-ха. Я чеки не колекціоную.
Якщо такий крутий, значить, пройдеш нашу посвяту.
Ну і що далі?
Прокотися з кимось із наших.
Та дарма нашу грушку палити, хлопаки, ну ви що, ну, типу, чого боюся, не боюсь я.
Що ссиш? А чого морозишся, а?
Так а, а що це за гендерні загони взагалі? Ви будете, значить, удвох кататися, а, а от ми?
Так, ну. Та, так, ну. Нудитись стояти, типу, про що мова, ну, почекайте.
Стояти дивитись?
Та легко.
Так? Тоді по двоє на кожному байку.
Все, що? Так, дуже кермо сильно держить.
Та я бачу, як вона держить.
Не відволікайся.
То що, лади чи жим-жим?
Та, дурне питання.
Ну все, чудово, давай.
Погнали. Тільки ми за кермом з тобою. Тямив?
Та без проблем.
Піде?
Полетить, все, готуйтесь їхати. Чуєш, за...